Опачки, срутатулячки.
Держите рецепт
О, оце наша тема.
особенной таежной похлебки.
Та на ці інгредієнти тільки глянеш, зразу що то срать хочеться.
Нарезаем селедку небольшими кусками.
Я так поняв, тут киші викидати не будемо, щоб результат був стопроцентовий. Сельодка є, що там далі?
Соленое сало.
Сало, сало, щоб нічого не звісало, а добре вилітало.
Малосольные огурчики.
І то бери з дубової бочки, щоб засрати всі куточки. Щоб ці інгредієнти між собою не посварились.
Заливаем молоком.
А яка жирність, похую, да? Любе піде. Заливаю, калатаю, сьогодні, мамо, я в космос да злітаю.
Примерно часок похлебка постоит.
Щоб часик постояла і дубка вогником палала. Смачного тобі, мужик.
Ее еще, кстати, <coughs> сигналом охотника называют.
От такого сигналу і звір, і люди будуть бігти з лісу.
Пердишь и срешь на весь лес.
Потім ще треба ходити дно своє шукати.